У сьогоднішньому випуску: Активний споживач працює, виплати, збір коштів. Укренерго звітує та заохочує інвестиції в енергетику. Час запасатися гібридними інверторами. Мерч для спільноти. Інтерсолар 2024. Підняття тарифів на світло. Винен кожен. Навіщо ставити сонячні панелі, якщо є тариф для населення? Новий тариф на другий квартал. Ціни на сонячні панелі почали рости. Каталог інсталяторів. НКРЕКП почало щось робити. Мінфін вмиває руки. Тема активного споживача піднімається все частіше, але жодного споживача, який зміг показати договір саме як активний споживач за всіма новими правилами, поки не спостерігається. І досі існують абсолютно різні трактування законодавства від різних експертів. Дуже цікаво спостерігати, як експерти, які не захотіли прийняти участь у обговоренні вторинного законодавства, тепер обговорюють всі його нюанси. Дуже шкода, що під час прийняття вторинного законодавства революційний, по суті, законопроект перетворився на щось зовсім незграбне. Головне питання вартості постачання активному споживачу досі відкрито. Так, в законі не прописано, що це має бути саме погодинний облік. Але я викладаю бачення на це питання саме регулятора, який вже неодноразово давав роз'яснення. Тож чекаємо далі, але я ще раз скажу, що поспішати ставати активним споживачем не потрібно. Забезпечення власних потреб – це головний напрямок руху. Не дивлячись на те, що після Нового року багато власників втратили навіть надію отримати кошти, борги закрили майже у всіх областях. Ну а курсова різниця і своєчасність виплат на загальному фоні отримання грошей повністю нівелювалися. Також є надія, що борги закриють і в решті областей, а от коли саме це станеться, точно невідомо. В переліку матеріалів НКРЕКП їх все ще немає. Нарешті крига скресла і по судових позовах. Вже є перші виграні судові позови у Дніпропетровській і Хмельницьких областях. Так, виплати там вже майже повністю відбулися, але в подальшому всім власникам в цих областях буде набагато простіше отримати свої гроші, вже маючи готові юридичні прецеденти. І пупи про це чудово знають. Отримання виплат – гарний привід допомогти спільноті. Свідомих власників стає більше, але, на жаль, не набагато. Зробивши посильний внесок, ви підтримуєте нашу подальшу боротьбу і роботу асоціації. Вже пройшов рік, і тому я звертаюся до всіх, хто підтримав асоціацію минулого року, повторно долучитись до збору коштів. Хтось сказав, що віддасть половину, якщо отримає кошти. Хтось сказав, що все витратив на заміну автомата, але як отримає нові виплати, так зразу. Але Нагадаю, ми вже зекономили кожному власнику лише на встановленні обмежувача напруги та окремого вузла обліку пару десятків тисяч гривень. А скільки втрат у вас було б лише від обмежувачів по напрузі, я навіть не берусь порахувати. Тому прошу не стидатися і допомагати не тільки на словах. Реквізити будуть в описі під відео, не мінялися з минулого року. Після чергових масованих атак на енергоструктуру, Укренерго та інші знову згадали про децентралізовану генерацію, важливість заохочення інвестицій, їх гарантій і тому подібне. Голова Укренерго навіть згадав і про домашні сонячні електростанції, зазначивши, що борг перед власниками повністю закритий, крім декількох областей. Чи це означає, що різницю за 22 рік всім областям пробачають і доплачувати не будуть? Чи в черговий раз невірно проінформували пана Кудрицького? Питання для мене без відповіді. Але на фоні заяв про розвиток розподіленої генерації, закладання будівництва двох нових атомних реакторів поруч біля існуючих, чомусь на подібний розвиток саме розподіленої генерації подібно не дуже. Ну, принаймні, на мій погляд. Термін завершення будівництва атомних енергоблоків також дуже цікава тема, і я вважаю, це буде дуже довго. В будь-якому випадку енергетику чекають дуже важкі часи, і найкраще всім готуватися вже, бо буде пізно. Ну і щодо захисту за 9 мільярдів гривень. Це 225 мільйонів доларів, за які можна було б встановити біля 2 гігават годин акумуляторів, які б могли, по-перше, накопичувати надлишки сонячної генерації в день, на які так жаліється Укренерго, і давати у вечірній пік, і подібне робити вночі із віддачею вже в ранковий пік. Або покрити половину вартості акумуляторів, які закупить населення, і отримати в два рази більше ємності, решта б доклали самі люди, самостійно збудувавши десятки тисяч пунктів незламності і накопичувачів відповідно в два рази більше 4 ГВт години. Насправді виділяти кошти на захист треба, але що саме захищати та за які гроші – питання інше. Головне питання зараз – чіткі пріоритети і спрямувати кошти на новітні технології, а не закликати підняттям тарифу для відновлення старої неефективної генерації, яка вже і так знищена. Враховуючи інформацію, яка надходить від добре проінформованих джерел, я дуже раджу всім встановлювати гібридні інвертори, запасатися акумуляторами та сонячними панелями, навіть у квартирах. Черга у інсталяторів виросла вже, а ще буде потрібен час на імпорт, доставку обладнання, особливо в умовах дефіциту. Який саме гібридний інвертор або систему резервного живлення для квартири, будинку краще встановити, і саме головне, як це все порахувати, планується відкрите обговорення із представниками різних вендорів на платформі ASEO. Не пропустіть. Є дуже багато порадників простих рішень, але воно працює зовсім не так, повірте.
Якщо ви в цьому експерт і маєте що сказати, долучайтеся, має бути цікаво. Найцікавіше з обговорення, маю надію, я зможу викласти на каналі. Тож не пропустіть. Цікава новина, що в Америці виділяють 7 мільярдів доларів на дотації на встановлення домашніх сонячних електростанцій. А в нас, не дивлячись на крайню необхідність та прийняті зміни по стимулюванню розвитку домашніх сонячних електростанцій в законі 3220, як завжди, немає грошей. І не подібно, щоб хтось цим переймався. Гадаю, це розуміє вже кожен. Енергетична незалежність держави починається з енергетичної незалежності кожного з нас. І тільки нам про це і дбати. Комітет домашніх сонячних електростанцій Асоціації сонячної енергетики України, як і правління, підтримало мою ідею розробити відзнаку для всіх, хто допомагає Асоціації сонячної енергетики. Обговорювалось декілька варіантів – кружки, футболки та інше. На початковому етапі планується виготовлення та розсилка всім, хто допомагає фінансово, ось таких наліпок на лічильники та, скоріш за все, значки. Все решта будемо виготовляти по мірі можливості і зацікавленості, але це вже буде скоріше продаж. Поки що таких небагато, тому зачекаємо. Всі, хто допоможе від 1000 гривень, одразу може писати ваші поштові адреси та контактні дані мені в Telegram. Я передам секретаріату для подальшої розсилки наліпок і тому подібного. Наперед вдячний. Для тих, хто пішов в комітет домашніх сонячних електростанцій, також буде видано посвідчення. Вже зовсім скоро відбудеться найбільша подія в галузі сонячної енергетики – виставка «Інтерсолар 2024». Вона буде проходити в Німеччині з 19 по 21 червня, і організатори виставки люб'язно надали площу там для АСЕО абсолютно безкоштовно. Але все одно потрібен стенд, оформлення і таке інше. Якщо ваша компанія зацікавлена заявити про себе на найбільшій галузевій події року, то звертайтесь, наш директор допоможе і відповість на всі ваші запитання. Представляти Україну разом буде набагато дешевше і краще. Но якщо ви будете там у якості відвідувача, то зазирніть і на наш стенд, будемо раді вас бачити. Мені дуже неприємно це вам казати, але у майбутньому піднятті тарифів на світло винен кожен з нас. Те, що тарифи будуть і далі підніматися, мені було зрозуміло ще минулого року. Був лише точно невідомий час, і так атаки на нашу енергосистему стали лише каталізатором подій. Так звідки я це знав і де наша вина? На засіданнях по боргах було питання, чи зменшило населення споживання електричної енергії після підняття тарифів до 2,64. Відповідь «ні» і ентузіазм в рядах одразу показав, що населення влаштовує такий рівень цін і економити воно не збирається.
Весь минулий рік Укренерго зверталось до кожного зменшити споживання. Але що відповіло населення? Ніт. Чергові удари вивели з ладу багато генеруючих потужностей. На ринку виник дефіцит. Якщо чогось на всіх не вистачає, то вартість зростає до тих пір, поки дефіцит буде існувати, навіть за нових цін. Якщо ми будемо просто свідомі, зменшимо споживання електричної енергії, то маємо шанс уникнути подальших змін вартості. Але це підняття нам вже ніяк не уникнути, і воно буде вже незабаром. Майнерам і не тільки приготуватися. Не зайвим буде згадати роль в подорожчанні і непобутових споживачів, які прикидаються домогосподарствами і споживають електричну енергію по пільговому тарифу. І я не кажу про нотаріусів і тому подібне, кого викреслили із переліку побутових споживачів згідно нових правил, а про значно більше зловживання, які навряд чи можливі без зацікавлених осіб в обленерго. У Львові на шостий рік нарешті побачили нежитлові приміщення у житловому комплексі і здогадалися, що там має бути інший тариф. Вам не віриться, як таке можливо? Ось випадки вже й зовсім свіжої перевірки в Чернівецькій області. Звісно, ніхто із ОСР не міг помітити, що там не зовсім побутові споживачі, і, безперечно, не брав жодних грошей за те, щоб це не помічати. 20 так званих домогосподарств спожили більше ніж як тисяча середньостатистичних будинків. Різниця в тарифі між непобутовим тарифом та тарифом для населення склала якихось 15 мільйонів гривень лише тут і лише за 23 рік. За це був накладений суровий вирок НКРЕКП штраф у розмірі 141 тисячі гривень. Ну а 15 мільйонів, звичайно, ніхто не розпиляв. І це лише невелика частка зловживань лише в двох областях і на тих прикладах, які потрапили в моє поле зору за останні пару тижнів. Що відбувається в масштабах всієї країни, до яких зловживань приводить, зовсім інша історія. Але я попереджаю всіх, що DataHub працює і збирає дані вже майже рік. Це була показова зачистка в одній області по фільтру більше 100 тисяч кВт годин на рік, чи щось подібне. І це лише початок великих зачисток. Тому, якщо ваше споживання витрачається не на побутові потреби, краще все оформити вірно. В умовах великого енергодефіциту всі рішення будуть прийматися дуже швидко. НКРЕКП чітко слідує правилам і перерахувало зелений тариф на другий квартал 2024 року. Він зріс відповідно до зростання курсу євро, в середньому десь на 30 копійок на 1 кВт годині. Але все одно до тарифу для юридичних осіб дотягують лише станції, збудовані у 15-16 роках.
Будувати сонячну електростанцію під заміщення власного споживання вигідніше, ніж під зелений тариф. Відео про третіх осіб ви, звичайно, теж вже подивились. Що би вам не розповідали, а світові ціни на сонячні панелі продовжують падати. Здавалося, дешевше вже нема куди. Але ж ні, самий дешевий сегмент посунувся ще на 1 євроцент донизу. Фактично, це більше ніж 10%. Я сам не розумію, як це можливо, адже вартість сонячної панелі складається не лише з кремнію, але й шкла, алюмінію, срібла, захисних шарів і тому подібне. Середні і преміум сегменти також не стоять осторонь. На світових ринках вартість топкон, у нас їх називають N-сонячними комірками, вже майже зрівнялась із звичайними. В нас же я бачу дуже багато пропозицій і по 0,27, і по 0,29 доларів за ватт. Хтось продає бивши в використанні сонячні панелі по 0,25. Для того, щоб прояснити ситуацію, я взнав вартість у декількох постачальників. Для домашньої сонячної електростанції вже в Україні вартість добрих сонячних панелей має бути вже в районі 0,2 долари за ватт. Для підприємства 0,22-0,24. Не може бути, скажете ви. Все ще попереду. Епіцентр планує побудувати 25 МВт не в одному місці, а на різних дахах за 76 мільйонів доларів. Хто не порахував, це по 300 доларів за кожен кіловат для СЕС під заміщення власного споживання. А ось по чому побудували вам або ви купили панелі, пишіть в коментарях. Ну і взагалі, а чому така велика різниця між світовими цінами та у нас? По-перше, це доставка. Доставка морем була найдешевшою. І зараз з цим в нас проблеми. По-друге, це ПДВ. В 2019 році, коли будувалися промислові сонячні електростанції під зелений тариф, ПДВ відмінили і дозволили завозити всім, без ПДВ. Зараз, під час постійних закликів про важливість забезпечення себе електрикою, ПДВ залишили. Ну і по-третє, це, звичайно, процедура розмитнення. Ринкова вартість стрімко впала, а база даних митників оновлюється у рази повільніше. Ось і виходить, що панелі замість мита на 0,1 за ватт розмитнюються як 0,3 за ватт, а може і більше. Безперечно, податки – то важлива складова економіки, але, на жаль, це збагачує не тільки державу. Останнім часом до мене поступає багато звернень із проханням порадити інсталяторів у той чи іншій області. Дехто з інсталяторів пішов захищати державу, дехто поїхав за кордон, і ситуація досить стрімко змінюється. На жаль, на фоні буму знову почастішали і випадки відвертого шахрайства. Тому є плани по створенню каталога перевірених інсталяторів, де кожен замовник буде розуміти, що документи в компанії перевірені, чи є в ній сертифіковані спеціалісти і тому подібне. Ну і безперечно, кожен майбутній власник зможе зрозуміти, що при черговій зміні законодавства інсталятор допоможе боротися за його права чи просто із задоволенням продасть обмежувач по напрузі завчасно.
Таким чином, всі майбутні власники зможуть проголосувати власним гаманцем саме за тих інсталяторів, які їм більше до вподоби. НКРЕКП почало виправлятись. Засідання і затвердження виплат за березень 2024 року відбулось вчасно, і майже всі ПУП встигли подати свої дані, тож виплати вже почали навіть відбуватися. Також під час перевірки ПУПів НКРЕКП почало помічати затримки з виплатами власникам домашніх сонячних електростанцій. Хоч здебільше дають попередження, але іноді випадає і штраф. Дивує, що НКРЕКП, як і Укренерго, не бачить боргу ПУП перед власниками домашніх сонячних електростанцій за 2022 рік. І навіть під час проведення перевірок бодро рапортує, що за 2022 рік ПУП всі борги закрив. Хоча і ми, і НКРЕКП чудово знає, що це не так. Тож, якщо власники хочуть побачити перерахунок за 2022 рік, то розслаблятися рано. Мінфін сказав, що не буде покривати борги зелених з власної кишені і знову віддає пас в бік НКРЕКП. Хоча бюджетна допомога закладалася кожного року, її ніхто так і не бачив. Так сталося і цього разу, і мова йде вже про борг у 30 мільярдів гривень. Інвесторів і далі закликають інвестувати, але де будуть братися потім гроші на повернення інвестицій чи закриття боргів, так ніхто і не сказав. Чи зможе НКРЕКП щось придумати, коли атомні електростанції постійно попадають в позапланові ремонти, питання цікаве. Гадаю, це є ще одним підтвердженням того, що підняття тарифів для населення не уникнути. Дякую за ваші лайки, підписки на канал і поширення відео. До нових зустрічей!